Вітаю вас, шановні друзі. Я знаю, що YouTube дивляться величезна кількість людей, і в тому числі будівельники, а саме шпакльовщики. У мене сьогодні до вас питання з приводу наступного. Маємо стіночку, яка під отакою зеленою побілкою. Я отут в куточку трошки прошпаклював і зараз бачу, що воно, в принципі, доволі гарно сходить, тобто не тримається на цій поверхні. Ну і я подивився, що в принципі не так важко її зняти. Тут шматочками такими я її промачую і потім шпательком потрошку-потрошку зішкрібаю. І питання наступне. От, наприклад, достатньо ось такого зняття, тобто просто оцей верхній такий шар. Чи треба от майже повністю, щоб стіна відсотків на 70, на 80 була вже кольору такого. Буду вдячний вам за інформаційну допомогу.